На початку 21-го року мене наздогнала геніальна задумка слеш челендж слухати виключно класичну музику. Челендж не в тому, щоб пропускати крізь вушні канали нудні, на думку багатьох, музичні вібрації. Ні, цікаво було занотувати зміни у світогляді, якщо такі будуть. Зважаючи, що класична музика – це циклопічний пласт від раннього Ренесансу і до 21-го сторіччя, сайд-квестом був пошук відповідників тим обскурним і не дуже жанрам музики, які я споживав повсякчас. Враховуючи, що навіть у бароко можна знайти предтечі індастріалу, не кажучи вже про розмаїття академічної музики ХХ сторіччя.
Verspiel.
Експеримент вдався, і навіть на початку 22-го року я не поспішав розбавляти своє музичне буття чим-небудь ще. Так я і зустрів повномасштабне вторгнення під месу Баха, а найсильніший музичний спогад за 24 лютого – це як я починаю що навіжений реготати посеред пустого центрального проспекту під симфонію Джорджа Енеску. Однак, як пройшло кілька тижнів від початку бойових дій, мені закортіло якоїсь злої та дуболомної музики, щоб трощила щелепу та скроні, наче відбійним молотком. Можливо, тому посприяли відео з ССО, що шинкують окупантів під схожий акомпанемент, не знаю, але мені вдалося вловити момент присутності світла та інтернету, і я завантажив собі дискографію godflesh та побіжно деяку іншу музику. Про godflesh у мене вже є відео, тому повторюватись тут не буду. Цікавим для мене стало наступне спостереження. Коли я перебісився і мені закортіло трохи спокійнішої музики, я звернувся до проекту «Jesu». Це гурт, який фронтмен godflesh зібрав після розформування останнього. Я ніколи не любив так звані построки, постметал, вірніше те, що нині таврують цими ярликами. Я не переношу я весь цей мелодраматизм і сприймаю як ліниві сірі соплі. Під ці критерії, на перший погляд, потрапляє Jesu. Проте особисто для себе я вбачаю одну ключову відмінність. У Бродріка немає мелодрами. В нього знов відтворена проста і чиста емоція, крайне відверта та нага.
Якщо godflesh – це хвороба, то jesu – це процес одужання, або хоча б жага одужати. Одразу після деблокади Чернігова, коли я ходив на роботу і слухав godflesh, понівечені будівлі моторошно нависали наді мною, приковуючи до землі. Через рік, коли я вже ходив з jesu в навушниках, я почав помічати, що місто відбудовується і зализує свої рани. Воно одужувало. Повільно, проте впевнено.